Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року вибори заплановані в принаймні п'ятдесяти країнах і мають охопити майже чотири мільярди виборців. На початку відповідної статті видання наголошує на тому, що вибори в Україні не будуть проводитись, оскільки в нашій державі триває війна. Так, власне, за Конституцією України в двадцять третьому році у жовтні мали відбутися парламентські вибори, але вони не відбулися через військові дії на території України. А в березні дві тисячі двадцять четвертого року мали б відбутись президентські вибори, але вони також неможливі через ту саму причину. Але наголос при цьому здійснюється на виборах в інших державах, які є, знову ж таки, стратегічними союзниками для України. Ну, більшість з них, скажімо так, Росія точно не є ніяким союзником, це наш ворог. І видання «Голос Америки» починає з Тайваню, де зазначається, що серед перших виборів нового року, які приваблюють велику увагу у світі, буде голосування на президентських виборах на Тайвані тринадцятого січня, фактично вже на наступному тижні. Тайванські вибори відбуватимуться в умовах тиску з китайського боку, де проголошують, що острів має воз'єднатись з Китаєм і підпорядкуватись владі в Пекіні. Сі Цзіньпін в новорічній промові заявив, що мешканці двох берегів Тайванської протоки повинні разом рухатись вперед, щоб спільно цінувати велику славу відродження китайської нації, нагадавши на тому, що у Китая є плани щодо приєднання Тайваню. Яким способом це буде відбуватися, мирним чи військовим, Сі Цзіньпін поки що про це не говорить. Ставка зараз робиться на мирному приєднанню, але якщо не буде мирне приєднання, то буде застосований військовий шлях. Це Китай також розглядає. Багато країн світу визнають право воз'єднання Китаю і Тайваню, але застерігають, щоб це не відбулося через застосування сили. Далі видання «Голос Америки» наводить, що у березні дві тисячі двадцять четвертого року будуть відбуватися вибори на Росії. І тут я би хотів би одразу зазначити, щоб я не називав би От те дійство, яке буде спостерігатися в Росії процесом виборів. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що там буде приймати участь Путін, і результати цих виборів можна вже передбачити наперед. Там Путін виграє з результатом вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто відсотків. Пєсков, його прес-секретар, загалом говорив ще восени дві тисячі двадцять третього року, що за Путіна проголосують дев'яносто відсотків росіян. Тому я, знову ж таки, не називав це дійство в Росії виборами. Це, скоріш всього, таке імператорське перепризначення там їхнього російського царя, диктатора. Ось це більш правильніша дефініція тим процесам, які будуть відбуватися в Росії у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Але тут потрібно звернути увагу на інший момент. Ці мерзотники російські, вони ж хочуть проводити свої ці фальшиві вибори на окупованих територіях. Власне, мова йде, знову ж таки, про автономну Крим, Республіку Крим, про Донецьку, Луганську області, так, про частину Херсонської та Запорізької областей. І тут, знову ж таки, українська дипломатія має висловити рішучий протест проти таких кроків Росії, і ці вибори мають не визнатись цивілізованими країнами, тому що Росія не має права проводити жодних своїх виборів, імператорських перепризначень на територіях, які окупувала з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто саме на цьому аспекті потрібно акцентуватись при аналізі цих подій. Те, що вони там будуть вибиратися в Хабаровську, в Москві і в іншому куточку цієї держави, так, це такий факт, який, знову ж таки, покаже, що там за Путіна напишуть будь-які відсотки. Але те, що вони планують робити на окупованих, тимчасово окупованих територіях, це є злочин, це є незаконна фікція, так? І цьому потрібно надавати правову оцінку в міжнародному, знову ж таки, форматі. Це щодо так званих виборів на території ворожої Росії. Далі, Європейський парламент. Виборці в двадцяти семи країнах Є С у червні обиратимуть депутатів до Європейського парламенту. За виборами в Є С будуть пильно спостерігати На тлі передбачень серйозних здобутків для крайніх правих партій, які наголошують на тому, що вони називають проблемами з міграцією. Європейські крайні праві сили також часто виступають з критикою Є С і наголошують на пріоритетності національних інтересів на противагу євроінтеграції. Тут, до речі, найкомічніше. Чому ці крайні праві сили, які виступають проти там євроінтеграції, проти існування Європейського Союзу в сучасному вигляді і виступають на пріоритетах національних інтересів, вони чомусь беруть, власне, у виборах до Європейського, знову ж таки, парламенту. Якщо ви вважаєте, що Європейський Союз – це якась там організація, яка має видозмінитись або, знову ж таки, припинити там своє існування, то чому ви берете участь у виборах Європейського парламенту, власне, тої інституції, так, яка є однією з ключових у Європейському Союзі? Але при цьому так вони, ці європейські крайні праві сили, будуть брати участь у, у виборах Європарламенту і достатньо будуть негативні тенденції, якщо більшість з них потрапить до Європейського парламенту на фоні тих загроз, перед якими стоїть світ у дві тисячі двадцять четвертому році і у подальших роках. Наступне – це, звичайно, Сполучені Штати Америки. Вибори, які розпочнуться з праймеріз у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Акцент буде здійснений на праймеріз республіканської партії. Так? Там буде розгортатись боротьба серед потенційних кандидатів на посаду президента від республіканської, знову ж таки, партії. Дональд Трамп є лідером серед республіканців, але можливі якісь, знову ж таки, зміни. І за цим ми, власне, будемо спостерігати. Тобто перші шість місяців будуть відбуватися праймеріз як серед республіканської партії, так і серед демократичної партії. Потім на з'їздах партіях делегати оберуть вже кандидатів на посаду президента від однієї і іншої партії. І далі будуть, знову ж таки, етапи дебатів. І все це має завершитись виборами президента США в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. І за цими подіями ми також будемо уважно спостерігати, але тут потрібно додати, що окрім того, що будуть відбуватися вибори президента США, також відбудуться вибори до Палати представників, буде обраний новий склад, і також будуть обиратись Сенатори. Має відбутись заміна третини Сенату у дві тисячі двадцять четвертому році. Також в певній кількості штатів Америки мають відбутись вибори губернаторів. Тобто буде достатньо насичена програма в дві тисячі двадцять четвертому році в контексті виборів США. Далі, Великобританія. Дата британських парламентських виборів ще не оголошена, але закони передбачають, що впродовж двадцять четвертого року британці напевне матимуть можливість вибрати урядову партію, лідер якої стане наступним прем'єр-міністром. Дотеперішні опитування дуже обнадіюють опозиційну лейбористську партію на чолі з Кієром Стармером. І далі «Голос Америки» говорить про те, що в дві тисячі двадцять четвертому році вибори мають відбутися в найбільш населеній країні світу – Індії, де перемогу наразі передбачають партії прем'єр-міністра Нарендри Моді. Національні вибори цього року також заплановані в найбільш населених мусульманських країнах світу – в Індонезії, Пакистані, в Бангладеш. У квітні на загальних виборах голосуватиме Південна Корея, а в червні – Мексика. А ми також ще звернемо увагу на президентські вибори в Республіці Молдова, які мають також відбутися восени дві тисячі двадцять четвертого року, і, можливо, ми також там коротенько проаналізуємо результати цих виборів. Основну увагу на Independent Politics, як я вже сказав, будемо звертати саме в контексті виборів Сполучених Штатів Америки. Інші вибори ми, можливо, проаналізуємо в контексті огляду, тобто без якогось глибинного аналізу по тих чи інших кандидатах чи політичних, знову ж таки, партіях, тому що це достатньо об'ємний процес і ми будемо сконцентровані саме на одній державі, це Сполучені Штати Америки. Можливо, ще проаналізуємо Молдову. Це як нас вистачить часу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!